Трамп погрожує безпрецедентними діями у війні Росії проти України. Доброго дня від Ukraine Today. Про це повідомляє Sky News Arabia. Президент США Дональд Трамп несподівано пригрозив відкликати Сполучені Штати від посередництва в українській війні, якщо найближчим часом між Росією та Україною не буде досягнуто угоди. Він вважав продовження бойових дій більше неприйнятним і що деякі сторони навмисно перешкоджали перспективам миру. У заявах, опублікованих американськими засобами масової інформації, Трамп підкреслив, що він не хоче відмовлятися від посередництва, але що він може бути змушений це зробити, якщо затримка в досягненні рішення триватиме. Він не покладає на Москву відповідальності за затримку. Якщо будь-яка сторона зробить це надто складним, ми просто скажемо: ви ідіоти, ви жахливі, і ми підемо далі, сказав він. Axios повідомляє, що президент США висловив своє невдоволення роботою переговорної групи та висловив бажання зосередитися на інших зовнішніх питаннях, якщо переговори не принесуть відчутних результатів найближчим часом. У відповідь заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв назвав погрозу США вийти мудрим рішенням, закликавши Європейський Союз наслідувати їхній приклад і заявивши, що Росія швидко вирішить проблему за відсутності втручання Заходу. Нарешті, ми сподіваємося, що вам сподобався канал і ви підписалися на нього. До скорої зустрічі!